Представники громадських організацій захищатимуть двадцять проєктів на фінальному етапі конкурсу «Громадські ініціативи двадцять двадцять п'ять». Всі вони стосуються підтримки захисників України та їхніх сімей, а також національно-патріотичного виховання молоді. Загалом цього року на конкурс подали двадцять п'ять ідей, п'ять було відхилено комісією через невідповідність умовам.
Цього року ми задоволені кількістю проєктів, тому що вона є більшою, ніж минулого року. Дуже важко насправді буде прийняти рішення, тому що багато дуже крутих проєктів, які насправді заслуговують на увагу. Попри війну, ми нікуди не відвинули наші конкурси, тобто ми не забрали так, як робили деякі міста, вони скасовані в деяких містах. Ми вирішили, що громадянське суспільство повинно приймати участь навіть під час воєнного стану у, у житті міста.
Нагадаємо, цьогоріч на реалізацію проєктів, що переможуть у громадських ініціативах, у бюджеті громади передбачили один мільйон гривень. Частка співфінансування від громадської організації повинна складати п'ятнадцять відсотків. Таким чином, гроші зможуть отримати до шести проєктів.
Рішення приймає комісія. Комісія складається з громадських активістів і також працівників Хмельницької міської ради. Я особисто буду дивитися на актуальність цього проекту. Ми все ж таки повинні сьогодні у воєнний час і коли відбувається війна, дивитися за тим, щоб ці проекти були такими, які вони просто необхідні сьогодні, а такі проекти там точно є.
Комісія розглядатиме концепцію проєктів, а також обере переможців одинадцятого березня. Крім того, жителі громади вже незабаром зможуть подавати заявки на програму «Бюджет участі». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.